Раки, привіт! Новини для вас на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Якщо у вас сонце, місяць, Венера чи асцендент у раці, цей розклад для вас. Подивимося, які будуть новини і події у вас відбуватися у листопаді. Так, раки, листопад для вас. Що у вас? Карта переміни. Оху, ого, і добробут. Ну що, потрібно буде вкладатися в щось. У вас карта переміни. Ти зараз відчуваєш, що змінюється твій стан душі, в тебе переміни відбуваються. Не бійся цих перемін, вони на краще. Карта зміни. І переміни, відчуття, що ви йдете в щось нове або відчуваєте вже щось нове, не так, як раніше. І у вас карта добробуту, потрібно вкладатися в щось. Ви зараз задумайтеся про добробут і про достаток. Вкладайте в себе ті енергії, які потім будете дарувати іншим. Зараз потрібно вкладати в себе енергію, раки. Можливо, будете займатися просто фінансами, добробутом. Можливо, у вас переміни в роботі або в світосприйняття також може бути. Тому що переміни прийшли до вас. Так, і що у вас? У вас карта відчуття провини і депресивний стан закипятите, як чайник. Ну що, відчуття провини, щось ви зробили не так, комусь щось зробили не так, мали щось сказати, не сказали, відчуття провини за щось зроблене або не зроблене, що потрібно було щось зробити, але не зробили. І ось у вас такий депресивний стан, будете кипіти, емоції будуть через край у вас, раки, в цьому місяці. Щось у вас накриває, злість якась. Я б не сказала, що депресивний стан, але захочеться просто лупнути по столі і висказати, тому що є відчуття депресивності всередині вас. Тема. Тема листопада, раки, для вас, двійка пентаклів. Щось ви тут, така собі тема, невпевненість, жонглювання, ні сім, ні вісім, що робити, не знаю, як вчинити, не знаю. Добре буде чи не добре, не знаю. Ось відчуття невпевненості і жонглювання. Що неочікувано проявиться, десятка кубків у вас проявиться, щось з сім'єю пов'язане, з добробутом, з кровними, з людьми, якими ви відчуваєте спорідненість. Недавнє минуле. В недавньому минулому був король жезлів, чоловік знаку вогонь. Або це ваша карта, ваша енергія, що ви були, можливо, навіть у вас в карті є знак вогня, або просто ви такі пристрасні були гарячі, або це чоловік знаку вогня у вашому житті.
Була енергія. Про що ви думаєте? <laughs> А ви думаєте про королеву жезлів. Ось у нас з'явилася парочка, король і королева жезлів. Може, у вас в карті є, або ви про таку людину думаєте. Про свій, якщо ви жінка, ви можете думати про бізнес якийсь, про, про те, що ви горите чимось, щось ви хочете і так далі. Тобто відчуття такого запалу і пристрасті до діла, до людини, до будь-чого. Що ви відчуваєте? Ваша підсвідомість, шістка пентаклів. Ух, у вас щось якийсь дисбаланс, у вас якась низька самооцінка, ви можете занижуватися або завишуватися в якихось питаннях, або проявляти гордість і гординю, або просто будете відчувати низьку самооцінку, що м, треба, ну, дисбаланс є. Ну, в мене відчуття, що тут низька самооцінка у вас, раки, в цьому місяці. Найближче майбутнє, що у вас є? У вас четвірка жезлів в найближчому майбутньому. Це сім'я, стабільність, приміщення, люди, з якими ви проживаєте. Так, як ви самі себе бачите і ставитеся до себе в цьому місяці, туз кубків. Що у вас серце повне любові, ви відкриті, чуттєві до людей, що ви проявляєте... У вас пом'якшення йде. Туз кубків – це коли хочеться любити, коли хочеться проявляти любов, коли серце дуже багато має почуттів і м'якість, це м'якість така в почуттях. Ваше оточення. А ваше оточення п'ятірка жезлів, ваше оточення конфліктне. Конфлікти часті можуть бути або вияснення відносини, або перепалки, або перетягування канату. У вашому оточенні там якась конкуренція йде, боротьба. Ваші надії і страхи, сімка пентаклів. Ви е, очікуєте? Що ви тут очікуєте? Можливо, навіть самі не знаєте, але однозначно у вас іде режим очікування в надіях і страхах. Щось ви тут чекаєте, або чекаєте з пересторогою, або з надією. І підсумок. Підсумок місяця рицар мечів. Ну, тільки не мстіть нікому, але відчуття, що у вас в кінці місяця підсумку буде відчуття різкості, непідбирання слів, захочеться висказати або щось творити, якісь необдумані речі. Або це у вашу сторону так буде енергія проявлятися. Загальна енергія місяця у вас яка? Тут є дії, ух ти, щось у вас тут закінчується. Тут прийшов якийсь кінець. Король кубків – це ваша іпостась, або ви маєте теж е, чоловіка знаку вода у вашому житті. Тут є пристрасть і відстань. Відстань між людьми, і тут ставиться крапка. Хоч ви маєте і пристрасть, тут чоловік горить і має почуття, але е, є рішення, що потрібно поставити крапку в якомусь питанню. І тут іде пауза.
Пауза, поставити кінець якійсь ситуації. Остаточно приймати рішення. Можливо, ви думаєте, як поставити крапку в якійсь ситуації. Ну, там будуть дії однозначно в кінці місяця. Так, тема Двійка пентаклів для раків. Тут щось хочеться нове почати, якийсь новий інтерес, да, з нуля. І десятка пентаклів. Це сімейна карта стабільності. Можливо, ви розпочинаєте нову справу, нову роботу, щось загорілися ви чимось новим, но ви ще не впевнені, чи вигорить, чи не вигорить, варто, чи не варто, йти мені туди, не йти. Можливо, це з роботою пов'язане. Раки, можливо, з якоюсь стабільністю пов'язане. Но тут це щось новеньке, щось почати з чистого листка, щось ризикнути потрібно. І не знаєте, чи треба, чи не треба, вигорить, чи не вигорить, принесе це стабільність чи ні. Що неочікувано проявиться, десятка кубків. Що тут у сім'ї твориться? Ну, ось ваш рицарь мечів, який в кінці у вас з'являється вже тут неочікуване, тут повернення. Повернення, шістка пентаклів, ось як ви до себе ставитеся. Тут то людина може повернутися у ваше життя, і ось ваша п'ятірка жезлів, яка у вашому оточенні. Тут іде повернення різке людини на, можливо, на комунікацію, або різко людина вривається в ваше життя на другий шанс. Це людина з сім'ї, або була з нею сім'я, можливо, родина, або жили разом. І тут щось воно дуже сильно б'є по самооцінці вашій. Можливо, людина з приниженнями з'являється у ваше життя, звинувачує вас в чомусь, і ви відчуваєте себе дискомфортно в тій ситуації, яка повертається. Можливо, так, тут є важкість, ось знову ваш цей король кубків, з ним важкість пов'язана і конфліктність. Можливо, ви приймете рішення комусь щось висказати, повернути якусь ситуацію, в сім'ї будуть якісь вияснення, повертається якась ситуація, можливо, стосовно коштів, або хто що кому дає, от такі вияснення відносин. Тому що там є дисбаланс між людьми, там хтось дає, хтось отримує. Но відчуття, що воно б'є по вашій самооцінці. Недавнє минуле. Що у вас було? Король жезлів.
Король мечів, могла людина проявлятися до вас як, як пристрасний, а діяти холодно, раціонально, і дії були для того, щоб змінити якусь ситуацію. Ви це діяли, чи в вашу сторону діяли, якщо ви жінка-рак, тут були однозначно якісь зміни і дії від чоловіч... чоловічої енергії, там щось змінила. Зміни в роботі відбулися, зміни в ваших стосунках, в нього відбулися якісь зміни з чоловічою енергією пов'язане. Якщо ви жінка, то це, кажу, з чоловічою енергією. Там відбулися якісь однозначно трансформації, там відбулися зміни в недавньому минулому. І це були його дії, тобто він щось змінив в недавньому минулому. Порушилася якась стабільність, кажуть мені. От було так, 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 і тут відбулися якісь одразу зміни через його дії. Про що ви думаєте, раки, королева жезлів? Що ваша свідомість тут? Закохані, енергія близнюків, люди, які мають пристрасть один до одного, ви про це думаєте. Вісімка пентаклів, прикладання зусиль і королева пентаклів у вас тут. Якщо ви жінка, то, можливо, у вас є в карті ці всі енергії, або це ви взаємодієте з такою жіночою енергією. Ну, однозначно тут йде вибір у роботі, чим я хочу займатися. Тут робоче питання – це вибір, куди прикладати свої зусилля, щоб досягнути стабільності. Якщо ви чоловік, то тут однозначно, можливо, у вас якийсь є роман на роботі, раки. З, з роботою це пов'язано, однозначно, з фінансами це пов'язано. І тут є якась пристрасть, пристрасть до жіночої енергії. Я вибираю тебе. Також тут є ще така інформація прийшла по енергії, що відчуття, що ви тут хочете змінити якусь ситуацію в роботі, в фінансах і зробити якийсь правильний вибір. Прикладати чоловіча енергія тут хоче прикладати зусилля до жіночої енергії. Ваша підсвідомість, шістка пентаклів. Що за дисбаланс, що за дисгармонія?
Колісниця, ну ви хочете вийти з того перекошеного стану і очікуєте ось ваші надії і страхи, і не знаєте, що буде. Це ваша енергія, раки. От колісниця – це вихід з якоїсь ситуації, очікування і блок поки що не на часі. Ви відчуваєте, що ви заблоковані в якійсь ситуації, ви не можете рухатися вільно. Ви просто тут чекаєте. Ваша підсвідомість, я не знаю, кожен чекає щось своє, але ваша підсвідомість говорить, що є якийсь сильний перекос у віці, в самооцінці, в статусі, в будь-чому між людьми навіть, або це у вас такий дисбаланс, дисгармонія, і ви чекаєте, коли це виправиться, і чомусь насторожено чекаєте, заблоковано чекаєте. Надавайте собі ресурс, не чекайте, тому що не чекайте покращення, покращення і рішення від інших людей, а беріть все в свої руки, тому що ви можете не дочекатися ось цього балансу, який у вас зараз дисбаланс, не буде гармонії, тому що ви тут в стані очікування, коли стане легше, коли піде на покращення. Таке відчуття, ніби ви віддаєте владу іншій людині за цей баланс. Четвірка жезлів. Дім, сім'я, приміщення. Що тут у вас з цим пов'язане? Тут іде розчарування у сім'ї, у родині, у приміщенні, легкі є зустрічі і є якась муть. Ну що, ви можете тут відчувати вдома якийсь дискомфорт або стосовно приміщення, переїзду, поїздку, ремонту, будь-чого. І тут відчуття страху, невпевненості, але є також якісь зустрічі в будинку у вас. Легкі якісь зустрічі з друзями, настороженість, ух ти, ну-ну-ну-ну-ну-ну. У вас тут є біль в сім'ї, тут іде закінчення, тут є невпевненість, тут є відчуття страху. Можливо, ви боїтеся за якесь приміщення, там, що вас там відберуть, або ви не в силі, там, не знаю, відчуття в будинку вдома, там страхи, бажання якось повирішувати ці справи, вони вже давно тягнуться з цим приміщенням у вас. Давно вже йдуть якісь там, не знаю, по документах можуть йти якісь справи по приміщенню.
І тут бажання вирішити це все і поставити крапку. Ну там все мутно, там неясно, і там, чесно, відчуття, що наскільки сумніви і невпевненість, що ви зможете це вирішити, невпевненість в собі. Ось ваша самооцінка, тут в мене відчуття, що б'є якось по, по вас, що ви не зможете вирішити якісь питання. Щось у вас там відбувається вдома, в приміщенні з тими людьми, якими ви живете, або з приміщенням, можливо, з квартирою, там, з будинком. Хочеться поставити якісь тут, якусь уже крапку, якусь ясність уже внести. Як ви самі себе бачите? Раки, туз кубків. Ви готові до комунікації, ви щирі в комунікації, ви проявляєте любов, емпатію, турботу, щирість. Ваше серце, серденько відкрите в цьому місяці. Ви рухаєтеся з любові. Я не бачу з агресії, я бачу з любові ви рухаєтеся, ви проявляєтеся, ви говорите любвеобільно, ви даруєте всім почуття свої, ви дуже ранимі в цьому місяці. Ваше оточення, п'ятірка жезлів, що у вас за конфлікти? Тут комунікації конфлікти, паж тут приходить, шістка кубків з дітьми, у вас можуть бути конфлікти, або з людей з минулого. Це карта споріднених душ, минулого і дітей, і тут сонце, знову карта дітей. Ви можете конфліктувати з дітьми. Як варіант, або з людей з минулого у вас можуть бути якісь вияснення відносини, перепалки, комунікація, постійні прояснення, но там постійні конфлікти. Постійно не, намагання в, врегулювати якісь питання, можливо, з дітьми, або знайти якийсь конструктив, але відчуття, що там неможливо знайти балансу і конструктиву. Тому що одна з сторін, вона налаштована на, на агресію, а ви налаштовані тут більше на прояв любові, на прояв своїх поч... через призму серця, а друга енергія через голову все сприймає. І я не відчуваю тут конструктиву, я відчуваю тут постійні вияснення, перепалки і сварки. Ну, цих людей ви дуже добре знаєте, це люди або з минулого, або діти ваші. Ось така у вас енергія. Так, надії і страхи. Сімка пентаклів.
Королева кубків, ну ви тут чекаєте. Ви чекаєте тут, якщо ви чоловік, ви можете чекати якусь жіночу енергію у вашому житті. Якщо ви жінка, ви тут чекаєте якихось вирішення подій, як вирішиться ситуація, надія, що потрібно почекати, що час на вашій стороні. Ви тут віддаєте, ось ваша підсвідомість тут говорить, що ви заблоковано тут і дуже тривожно щось чекаєте, якогось врегулювання питання. Надія, що час, час розставить все на свої місця. Ось так. І підсумок, раки, що у вас тут за рицарь мечів, що він тут у вас робить? Ну, він викликає у вас стрес, недоспані ночі, тригерить вас щось тут, вияснення відносин. Енергія Козерога, дьявол тут з'являється, і правосуддя. Ух ти, старші аркани. Якщо у вас суди якісь відбуваються по правосуддю або з Козерогом, або з Терезами, тут енергія Терезів і Козерога є, то тут вас щось однозначно кошмарить. По судах кошмарить вас якась прив'язка до людини, до діла, якісь зобов'язання, також може бути випивання, тому що це е, дьявол, це все, що стосується токсичності, нездорових стосунків, і там не є приємна ситуація. І є аб'юзивність, є якесь вияснення відносин. Дуже, і знову це приміщення йде. Знову щось у вас пов'язане з людьми, або з якими ви проживаєте, або проживали, або з тим приміщенням, де ви живете. Відбуваються якісь ось ці, може судитися за приміщення, або з людиною, з тою, якою у вас було проживання. І тут знову король жезлів з'являється, який був в недавньому минулому. У вас є якась прив'язка однозначно до приміщення, до людини, з якою ви проживали. Там є сильна пристрасть, але є вияснення відносин, немає конструктиву, люди тут конфліктують, хочеться правди, рішення, чіткості і справедливості. Но я її тут не бачу, тому що дьявол з правосуддям – це, це така грімуча суміш, якщо чесно. Там неможливо знайти, хто правий, хто, хто не правий між вами. І тут іде агресія, тут йде агресія порішати, ну, оця пристрасна агресія вирішити і добитися правди і рішення, якесь прийняти, воно викликає дуже великий стрес у вас. Спасибі, що дивилися, раки. Бажаю вам гарного місяця. Напишіть, як програється розклад, і до нових зустрічей!